Привіт усім! Це CryptoEpic. Сьогодні у цьому відео я розповім вам про ті активності, які я зараз виконую в криптосфері, і які можливості є наразі. Важливо поспішити, оскільки скоро буде бичка, і в будь-якій активності буде можливість заробити. Усі посилання я залишу в описі під відео. Тим часом, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал і YouTube канал, буду вам дуже вдячний. Почнемо з активності гонки півнів і курочок. У проєкті під назвою Chicken Derby зараз ми можемо зареєструватись та отримати два бокси за моїм реферальним посиланням. При виході гри ми їх відкриваємо і отримуємо N F T проекту. Обсяг на OpenSea плюс чотири ефіра. Другою активністю, яку я підтримую, є earnalliance, де щодня я відкриваю їх ящик, забираю токени проекту. Токен проекту запланований, до речі, на чотирнадцяте лютого двадцять четвертого року. Також вони зараз запустили активність «Календар», що триває двадцять днів. Можна виконувати прості завдання та отримувати бонуси. І також N F T від партнерів проекту. Третя активність на хавах, де щодня ми отримуємо поінти проекту, які в майбутньому можна обміняти на N F T або токени, які вже торгуються, до речі. Зокрема, крім поінтів, можна отримувати токени проекту. Проект Robot Farm є наступним, де щодня ми отримуємо безкоштовний тікет, в якому можемо дістати деталі для відкриття ящиків або токенів проекту. В ящику ми можемо отримати також whitelist або Free Mint Whitelist. Щодо проекту Reality Cats, кожен міг зайти в цю фрі-активність і забрати собі кота, якого можна було на ізі продати за п'ять матіку. Ця активність, до речі, принесла мені більше п'ятдесяти доларів. Як для лоубанку, красота. Останній проект, який пов'язаний з домашніми тваринами, це Mia the Spitz. Кожен день ми фармимо зілля і отримуємо право на їх мінт. За п'ятий рівень в активності від зілля ми отримуємо V L F K F S. Хто швидше прийшов, той швидше взяв. А за десятий рівень на зіллі ми отримуємо гарантований мінт. Радий вас всіх бачити на своєму відео. Підтримуйте один одного і все буде добре. До нових зустрічей!